Нарешті пережили такий сумбур, пафос і просто якийсь ярмарок марнославства. Багато волинян і досі не можуть зрозуміти, для чого усе це. Літаки, кортежі, купа поліції і звезені на шкільних автобусах бюджетники. Купа витрачених державних грошей, аби просто показати Томос. У мережах навіть жартівливо дивуються, чого Порошенко не поніс Томос по квартирах і хатах. Якраз до виборів і носив би, і в кожні двері достукався б. Уявіть собі, відчиняєте ви двері, а там президент з Томосом. Ну і як після цього за нього не проголосувати? Недолугі в нього політтехнологи. Запакували в автобуси людей і повезли на церковне шоу Петра Порошенка. Публіка така урочиста і щаслива. Волинські вчительки при повному параді, а бабусі геть втрачали контроль над своєю поведінкою та емоціями. Чи то від Томосу, чи то від Порошенка. Зрозуміти тяжко, бо цілували руки саме Порошенку і кричали йому «Слава!». Це ж не Слава, а Петро. Стали жартувати дотепники у соцмережах. Навіть стали постити фото з Януковичем і цілування рук як символ того, що Порошенку теж пора відкланятися. І правда, від Порошенка з Томосом вже рясніє в очах. Мітинги біля іконостасів, священники у компанії з президентськими охоронцями, церкву топлять у піарі. Поплутали святе з грішним. Порошенко розчиняється в оваціях настільки, що й не вельми переймається, що говорить людям. А він усюди говорить одне і те ж. Ось це Порошенко проголошує промову на Рівненщині.
Про визволення української церкви з московського поневолення, з московського ярма, яке було надіто на українську церкву і на Україну 333 роки тому.
А ось це у нас у Луцьку.
333 роки українська церква була під московським ярмом. І Божою волею, і Божим благословінням зараз це московське ярмо з українського народу, з українських православних, з української церкви знято.
То, мабуть, щоб ми усе завчили на пам'ять, а там, дивись, і самі повіримо у покращення, бо говорить таке, що на голову не налізе. От слухаю і думаю, на що оце схоже.
Моя мета за наступні 5 років – Україну зробити енергонезалежною. Ми маємо свої потреби задовільняти своїм газом. І треба припинити, щоб хтось крав цей газ, а потім списував це на державний борг.
Людей, народ ми підтримаємо субсидіями.
С каждым разом то, что мною будет произноситься, будет предназначено для того, чтобы выработать у вас правильное отношение к тому, как нужно себя вести.
Ефективні дії української прокуратури, арештували 1,5 мільярда з них і повернули до бюджету. І зараз ми за рахунок цих 1,5 мільярда доларів будуємо українські збройні сили, будуємо гуртожитки для українських військових, будуємо заводи по виробництву боєприпасів, будуємо сільську медицину. І кожна копійка зараз працює на українців.
Присутствующие в зрительном зале могут закрыть глаза. Те, кто в экранах телевизоров, поступайте, как вы считаете нужным. Я надеюсь и на вашу интуицию.
Ми зараз відновили вже більше 2 років економічне зростання. Цього року це буде точно більше 3, і це рекордне зростання за останні 5 років.
Но с другой стороны, предвижу реакцию следующего типа. У очень многих из вас глаза начнут закрываться сами, несмотря на полную ясность сознания. У некоторых так и не останутся открытыми до конца. И даже у тех, кто хотел бы закрыть их с целью концентрации, это будет сделать трудно, потому что глаза будут открываться постоянно.
Асоціації з цими томос гастролями просто зашкалюють, бо усюди десь беруться несвідомі громадяни, яких не беруть ані переконання, ані гіпноз. Лізуть з дурними питаннями, як мухи до очей. Ніби і всі свої на площі привезені, де ж беруться оці от сепаратисти. Ось прийшли з табличками, а цей якось прорвався з фотоапаратом і теж лізе зі своїми запитаннями.
Щойно ми були свідками того, як якась людина намагалась задати питання президенту із фотоапаратом, технікою, схожою на апарат. Його затримали співробітники Служби безпеки президента, вочевидь, не дали запитати.
А ось ще один горлопанить серед натовпу, тривожить бабусь. Чого тобі треба, чоловіче? Тобі Томосу бракує?
Порошенко торгует с Путиным! Порошенко торгует с Путиным! Війна не кінчається, тому що Порошенко торгує з Путіним! Порошенко торгує з Путіним! Порошенко торгує з Путіним! Війна не кінчається, тому що Порошенко торгує з Путіним!
Поймать разбойника! Разыскать немедленно! У злодея был пулемет в кармане.
Не пулемет, а пушка.
А охорона як затривожилася. Хутенько втихомирили хулігана. Сам начальник СБУ Филонюк, мабуть, скоро піде на підвищення. Ото надійний чоловік.
Порошенко торгує з Путіним! Порошенко торгує з Путіним! Війна не кінчається, тому що Порошенко торгує з Путіним!
Порошенко торгує Путіним! Порошенко торгує Путіним! Війна не кінчається, тому що Порошенко торгує Путіним!
От рейвах розвів, вже й бабусі зашепотіли. А коли запитатися можна? Далися вам ті запитання, тримайте Томос, дорога до Бога, а його високоповажності в дорогу пора.
А де ті питання, що ми маємо задати? Де ж ті питання, що ми маємо задати?
Поїхав, нічого не сказав.
Нічого не сказав. А,
Дякую, мам.
Треба щось сказати. А, моя доля.
Ні-ні, ви не ослухалися. Високоповажність саме так про Порошенка згадують в історичному документі Томосі. Можливо, саме тому для Порошенка Томос важливіший за усе.
Ще раз повернусь до Томоса. Це перемога України і поразка Росії, можливо, не менше, може і більш важлива, ніж перемога на фронті.
Так він розповів волинянам у Рожищі та Ківерцях, а вони слухали, кивали головами і щодуху плескали. На вулицях тягнули руки і безкінечно дякували. Заїжджений і перепіарений до нудоти сценарій. А головне, що людям не говори, все одно радіють і плескають. Може, їм ще тарифи підняти? Проковтнуть. Усе ж добре і всі ще без жартів, то дуже вже хочеться хеппі-енду. І, мабуть, не мені одній. А тим бабусям і дідусям, які сьогодні не можуть прийти до тями, коли бачать цифри у комунальних платіжках. І тим же бюджетникам, яких натовпами возять шкільними автобусами за президентом у робочий час, аби вони кричали «Слава і дякую». Чи треба їм це передвиборче шоу за державні гроші? Чи, може, ліпше було б докинути стареньким пенсію, щоб не рахували копійки біля хлібних кіосків? Хеппі-енду сподіваються побачити і ось ці люди, які прийшли з надією поставити запитання гаранту, а пішли хто під руки з охоронцями, а хто просто з розпачем.
Убирайтесь сами! Вон отсюда!